Добрий вечір. 18 година на ваших годинниках. Ви дивитесь новини на п'ятому каналі. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні український президент Віктор Ющенко виступив із промовою перед парламентською асамблеєю Ради Європи, під час якої сказав, що серце його належить Європі і шлях України до Євросоюзу буде складним, але недовгим.
Encouraging and courageful speech. The list has been circulated of names of members wishing to ask questions.
Після виступу 30 парламентарів ставили йому запитання, які стосувалися Чорнобильської атомної електростанції, ставлення пана Ющенка щодо можливості федералізації України, забезпечення прав національних меншин.
The order in which they were advised. Expressed towards democratic values during the cooperation period in your country. I am very much pleased to welcome you patient and your country.
Щодо стосунків нової влади з Росією, український президент відповів таке.
The fact that you are visiting
Я і моя політична сила Росію розглядають як стратегічного партнера, вічного сусіда і вічного стратегічного партнера. Ми переконані, що в Росії формується значна частина українських інтересів. Таким чином, ми ставимо за мету зробити політику, яка б гармонізувала наш стратегічний рух до Європи і, безумовно, забезпечила новий розвиток відносин і в напрямку країн СНГ.
На запитання про відому справу Гонгадзе пан Ющенко пообіцяв домагатися якнайшвидшої передачі справи про вбивство журналіста Георгія Гонгадзе до судових органів.
Ми ставимо за мету поставити крапку у ці морально-етичні, судові проблеми, проблеми совісті. В найближчий час, можливо, мова йде про місяць-два, в залежності від того, в якому фінальному стані ця справа у Генеральній прокуратурі, ставити за мету, щоб ця справа була передана українському правосуддю, щоб ця справа була передана на кінець-то українському суду. І ви побачите публічний розгляд цієї справи в українському суді.
У французькому Страсбурзі Віктор Ющенко повідомив, що новий уряд України буде сформовано до кінця тижня. Щодо призначення членів уряду, за словами пана Ющенка, зараз ведуться переговори з Соціалістичною партією, партією промисловців і підприємців, із групою «Центр», із фракцією народних аграріїв та з позафракційними депутатами. О 19:30 в цій студії з'явиться народний депутат України Сергій Шевчук з Комітету європейської інтеграції. І ми природньо поговоримо про євроінтеграцію, а також про хворобу пана Ющенка з огляду на те, що пан Шевчук є за освітою лікарем.
Віктора Ющенка запросили відвідати Сполучені Штати. Нині українське зовнішньополітичне відомство розпочало підготовку до цього візиту, хоча про точну дату приїзду пана Ющенка до Вашингтона говорити зарано, вважають в Міністерстві закордонних справ. Але з американськими урядовцями український президент зможе зустрітися вже цього тижня в Давосі в Швейцарії, де відкривається Світовий економічний форум. Віктор Ющенко має зустрітися з віце-президентом Сполучених Штатів Річардом Чейні. Депутат Верховної Ради, член фракції «Наша Україна» Роман Безсмертний сумнівається в перспективах створення єдиної партії «Наша Україна». За словами пана Безсмертного, він отримав доручення від президента Віктора Ющенка працювати над проектом єдиної партії. Але вчора, стверджує пан Безсмертний, деякі сили зробили такі кроки, що створили бар'єри, які в черговий раз доведеться долати для організації єдиної партії. При цьому депутат підкреслює, що зараз необхідно призупинити процес формування такої партії і провести низку консультацій. Крім того, пан Безсмертний зазначив, що не має наміру підтримувати кандидатуру Юлії Тимошенко при її затвердженні в Раді на посаду прем'єр-міністра, а також не має наміру входити до складу її уряду. Лідер партії промисловців і підприємців Анатолій Кінах припускає, що працюватиме на посаді віце-прем'єра із промислової політики в новому кабінеті міністрів. Водночас пан Кінах зауважив, що для нього призначення на будь-яку посаду не є самоціллю. Для нього принципово, щоб новий Кабмін, який повинен стати урядом народної довіри, формувався прозоро з огляду на критерії професіоналізму і моральності. Щодо політики майбутнього уряду пані Тимошенко, Анатолій Кінах прокоментував його так: «Я не бачу уряду Тимошенко. Я хочу, щоб ми працювали командним методом і щоб це був уряд народної довіри». Кінець цитати. І це все на 18 годину і 5 хвилин. Наша наступна зустріч о 19 рівно. На все добре.